Порошенко почав мене слухатись. Хороший хлопчик.
Сьогодні ви не побачите розкладених сотень еф пі вішек, мавіків. Сьогодні звичайна робота складу, де ми зберігаємо, що за моєю спиною.
Задниця! А ні, це сильно просто. Ну добре, я ще подумаю.
Один відомий блогер написав, який викликає довіру, до речі,
Та перестань, ну що ти при всіх?
написав, що за крайній місяць держава за кошти державного бюджету для Збройних сил України завезло п'ятдесят нічних мавіків. От зараз тут перед вами знаходиться вісімдесят мавіків. Получається на п'ятдесят відсотків більше, ніж зробила вся держава за крайній місяць.
Получається хріново з математикою. Але Петро потужний.
А що хочу вам розповісти, що починаючи з січня двадцять четвертого року було завезено двісті шістдесят ночних мавіків, сорок тисяч, сорок тисяч еф пі вішок.
сорок тисяч, Карл. Відчуй, сука, кожну одиницю.
Загалом тільки по цим позиціям нічні три Т, Про мавіки, цукерки з першого січня ми поставили на вісімсот мільйонів гривень. Ну круто.
Петро, це просто піздато. Давай в кінці якийсь фаталіті.
Держава, доганяй.
Після того, як я зняла відео про круасан, дуже багато повідомлень, запитань про те, а як їсти круасани з начинкою зверху, або Danish pastries, як їх їсти.
Або як їсти макаронс без кетчупс.
В такому разі ми розрізаємо булочку навпіл або на четвертинку, як вам хочеться. Беремо в ручки і їмо.
Ви часто питаєте, як їсти яблуко або Apple, хто як каже. Тут треба бути дуже уважним, запам'ятовуйте. Беремо яблуко в праву руку, так міцно, щоб воно не випало. А то буває такі щось ми так крутимо, крутимо. Ой, а як це так сталося? А от коли міцно тримаємо, тоді все окей. Берете і підносите яблуко до обличчя, щоб обличчя і яблуко зустрілися. І от коли ви вже почуєте запах яблука, відкриваєте рот на розмір укусу. М. Не більше, не менше. Підтягуєте ближче яблуко м, і зводите зуби, щоб вони зустрілися. Далі починаєте пережовувати. М. Спробуйте, це дуже смачно. Записуйтесь на мій курс «Нехер робить двадцять двадцять чотири».
Пятого выборы, пятого ноября в США.
Окей, Google.
Перед выборами Все и произойдет.
Ага, що?
К первому октября ждите больших событий.
Що, може, пострижешся?
Во многом они будут э, вызваны успешным турне президента Зеленского по Соединенным Штатам.
Да ти пророк. Чо б він іще туди поїхав?
Будет кое-что, будет кое-что,
Шо? Ну.
будет на кое-что закрыты глаза, и будет кое-что э, происходить,
Ага, б**, на сон. Буде щось, буде якось. От побачите, я правий.
что с первого октября
Ого, інформація.
по пятое ноября перевернет всю историю войны и положит Россию на лопатки.
Ніхера собі.
Может, не до конца.
Може і не може. Ясно. Спасиб за інфу.